Отже, дякую, що залишатися з нами. на Телеканалі Київ продовжується програма. Громадська приймальна Ми працюємо. Нагадаю, ще раз у прямому ефірі. Третій блок корисні поради сьогодні умовно можна назвати все для дому, а ще краще все для сну, тому що будемо говорити про те, як вибирати матраци. Насправді є цікаві історичні факти, про те, якими були перші матраци. Ну, першу це в чергу це були екологічно безпечними для здоров'я. Адже саме шкура звірів та кубка трави по праву вважаються предтечою всіх матраців. На якому, до речі, ви в матрасі зараз спите? Можливо, ви про це задумалися? Тут різноманіття відповіді вражає: є м'які напівм'які, тверді, напівтверді, жорсткі на пружинних блоках, і без них односпальні, півтора спальні та двоспальні, ортопедичні і неортопедичні. І це лише про види. А якщо говорити про наповнення, то тут може заплутатися навіть досвідчений покупець: вововна, кокос, пінополіоретан, войлок, шерсть, латекс. Всі вони мають свої корисні для здоровосну властивості, але підібрати які саме матрас придбати особисто для себе. Ось питання на яке ми з вами шукатимемо відповідь за мить. Я Числав Синченко, власник мережі магазинів товарів для здорового сну. Сьогодні у нас у студії 223-09-71. Шановні глядачі, слухайте, ну насправді от теж мені треба придбати для себе матрас. Я зараз розумію, що зараз поспілкувавшися з гостем напередодні ефіру. Насправді важко вибрати. От чесно вам скажу, тому що треба знайти досвідченого фахівця, який підкаже. Тому, якщо у вас теж є така потреба, зараз і вам допоможемо для того, щоб ми відповіли конкретно на ваше запитання. Вже телефонуйте 223 Готові вже приймати ваші дзвінки. Ми поговоримо. Говоримо про здоровий сон, зокрема про матраци. Але я хочу єдине про подушки. ж Теж можна говорити? Це ж не обов'язково. Я чому? Тому що, якщо будуть питання зараз, теж подушки різні. Знаєте, І так вигинаються, і так перегинаються. Та якщо такі запитання будуть шановлячі, теж телефонуйте. Все про здоровий сон, зокрема про аксесуари для здорового сну матраці і подушики. Прошу. Рада вас бачити. Добрий день. Добрий день. Ну ми я так розумію, не просто по гору. Ми нам ще щось покажете, правда? Розкажете, да, як вибирати. А, слухайте, ну правда, я от якось прям дилемою стала, як вибрати матрас. Я так розумію, що я не одна така. Бо варі... те, що нам пропонують зараз, виробництво і ті вироби, які пропонуються, їх велика кількість, якби були там один і другий, знаєте, ну, вибирають, чи той, чи той. А так їх, я так розумію, навіть варіантів не можна сказати, скільки зараз. так? Ну, іменно так. Зараз технології в производстві ортопедичних матрасів, товарів для сна, шагу... шагнули, звісно, в. Далеко вперед, с каждым годом появляются новые технологии, новые материалы, какие-то новшества. Поэтому угу. э, просто так э, как-то на бум уже выбрать матрас не получается. Поэтому главный мой совет что сейчас надо матрас выбирать лично. Если вы хотите матрас себе, значит вам нужно приходить в салон. Смотреть на эти матрасы, ложиться на эти матрасы. Я лягать, да? ну, Обязательно нужно ложиться на матрасы. Mm -hmm. Если э, во всех специализированных магазинах все матрасы обычно идут без полиэтиленовой упаковки, э, mm -hmm. вы их будете чувствовать полностью, вот так как ну, практически так же, как вы будете спать на нем дома. Ну, це главный на даний момент совет по поводу того. Знаете, что надо часто замовляють там через інтернет, десь якісь побачили, і за це ж не дуже хороший варіант. Нет, заказывает ну, через интернет, это тоже хороший вариант, и ничего Але... в этом плохого нету. Да. А Но, як на ньому полежати? Ну, точно так же, как мы выбираем мобильные телефоны, мы приходим в салон, клацаем а. на клавиши, смотрим, как он ложится в руке, нравится, не нравится, а потом ищем где дешевле і выбираем в интернет-магазине. Угу. Здесь ничего зазорного тоже нету. Поэтому, но в любом случае, личное присутствие желательно. Если вы хотите просто там, на съемную квартиру или на дачу, то, конечно, можно и сразу же позвонить по телефону, вам что-то подскажут, как бы сократите время, но это, конечно, будет не идеальный и не лучший выбор для вас. У нас уже едут звонить, ради вас в эфире. Добрый день, вот интересует такой вопрос диагноз остеохондроз позвоночника и э, грыжа поясничного отдела. Э, можно ли э, какой, какой лучше э, матрас покупать пружинный или без пружинный, mm -hmm. э, вот. И второй вопрос советует э, матрас Дегас белорусский. Э, Ой, я только прошу не касить ну честно, вы же в прямом эфире. Зрозуміло. Так, е, перше запитання приймаємо. друге навіть не будемо коментувати, бо це буде. Ми знімаємо це запитання, не маємо ми права. Це телебачення. Ми це не рекламний блок. Дуже прошу. Давайте на перше. Хороша перша частина. друге телефонуйте, і звертаю вашу увагу. Шановні глядачі, отакі запитання не називають, не називайте фірми. Е, гість у студії не буде вам коментувати. Це хороший матраж чи ні, бо ми не маємо на це права абсолютно. Дякую. Далі чекаємо. Е, прошу, перша частина. Якщо є якісь захворювання, от, за оставьте. Кіта заболівання де врач рекомендує... Рекомендуют какую-то именно какую специальную поверхность для сна, то вам в любом случае нужно прийти в магазин с этими рекомендациями и сказать, что мне врач рекомендовал, например, жесткий матрас угу. или мне. Врач рекомендовал, наоборот, мягкий матрас. И уже, исходя из этого, подбирать этот матрас. Опять-таки, если проблемы, там, например, с поясницей, в стадии обострения это может быть более жесткая поверхность, а уже в стадии ремиссии или когда вы обострение сняли, то уже более комфортно будет спать на более мягком матрасе. Тогда можно выбирать матрас, который одна сторона будет более жесткая, там, например, угу. как кокос с латексом, а другая будет более мягкая. Просто, где, например, просто латекс. Кстати, а ви нам, дивіться, ви кстати, нам показуєте, вот от... uh, да. ну, вот, що там ж немає назви, мережі вашу немає нічого. Кстати, вот, такой вот матрас якраз і є. Ось вот эта сторона, где є кокос і латекс, вона является более жорсткою. Тобто, возможно, в період обострення. Показана ця показан, сторона, а uh -huh. сторона буде более мягкая. Она будет а, якщо перевернути, да, так. Да, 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 Перегорнути. Наскільки я знаю, що взагалі є так порада раз на рік перегортати, навіть частіше, uh, так? чистейшее. Обязательно не раз в год, а на пів? Да, Два рази в год верх низ менять і ще раз в квартал голова ноги Тогда матрас буде служити uh, в рази дольше. Тоді можна це робити, так, Щоб перегортати обов'язково. Да, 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 да. Ну а по производителям, на самом деле, всі производители делают очень большую і широкую линейку матрасов, поэтому к производителю можно. Не привязываться, а просто приходить в магазин и выбирать тот матрас, который вам больше всего подойдет по... угу. чисто индивидуально. А дивіться: я так розумію, що це і є кокос, да? Да, вот коричневый это кокос, а это латекс белый. А це латекс, да? Ну, еще хотів би рассказать про. А так вот в магазинах все видно, так? да? Щоб да, люди да, да. Конечно, так? показывают, как матрас выглядит снаружи. Ви mm -hmm. вживу його видите, і вам обязательно покажуть форматки, где будет схема, такий или чух... так как он такие хорошие чехол тут. Рыжные еще хотел, такие? кстати, сказать про тенденции, угу. которые вот сейчас вот на рынке. Если, например, еще два года назад зонированные матрасы были для нас экзотик, экзотикой, то теперь не только европейские производители, но уже и наши, украинские производители, все делают в основном матрасы зонированные. Там, где каждая зона матраса, для... подстраивается под тело. Например, там есть зона головы, зона плечей, зона поясницы, тазобедренного сустава и ног. Вот на этом матрасе как раз вот разный цвет он и показывает разную жесткость пружин. А у нас ще є матраски. Да, ну, якщо, якщо ви думаєте, що це ще... про... А, і ще там був питання по поводу пружини і без пружини. на для... самому теж це не важливо, тому що вам може підійти матрас і пружинний, і без пружинный. Тут вже все залежить від вашого бюджету, тому що э, без пружини матраси звичайно дорожче, ніж пружинні. Mm. Угу. Тобто ви вы просто вибираєте те, що вам по кошельку. Покажіть, що вот, как ще. Раз я хотів показати без пружинні матраси. Тоже зонированные. Вот так вот он выглядит. Это блок. Это специальная формованная пена, когда он выпекается в специальной форме, каждая, вот, каждая часть матраса является имеет свою жесткость за счет специального mm -hmm. разреза, mm -hmm. перфорации и так далее. И такие матрасы, oh. конечно, они в разы дороже, mm -hmm. но и служат и по удобству, конечно. Ну, Взагалі, матраси, ти як машина, чим дороже, тим краще. Коли ми купуємо, ми це все бачимо. ж ну, так, що приходиш вже все, отак, вони ж є закриті. Як зрозуміти, щоб тебе не вели в оману? Що таке все всередині, як от ви нам показуєте зараз, так і виглядає, таким воно є. Ну, є, є опять-таки, два варіанти. Є матраси, які... Которые... Це, я так розумію, один з найкращих варіантів, так? Так, да, один із, із дорогих матрасів. Uh -huh. Угу. Матраси бувають в різних чехлах. Є матраси зі зйомними чехлами, де можна відкрити, подивитися uh -huh. матрас знутри, і там буде все видно. Якщо же матрас повністю зашит, то, звісно, тут вже треба довіряти производителю. Слухай, вони такі важкі. Ну, ну, довольно, ну зрозуміло, так. Да, они довольно uh -huh. ну, Тут высокая плотность, uh -huh. тут плотность 60 кг на метр кубический, это очень uh -huh. высокая плотность для пены. Выдерживают uh -huh. нагрузку до 180 кг. Ну, то есть oh. матрас на спальное место. Матрас. Шонощее. Да, еще хотел сказать: если вы. То, что уже отходит в, в прошлое, да, да, в небутя, это матрасы на э, Блоки банель. Вот блок банель это старые, как бы еще с советских а времен, зіпи, мы, такие, угу. мы такие знаем. Это широкие пружины в виде песочных часов. Давай. И там каждая пружинка она связана с другой жесткой. Поэтому если одна пружинка работает, то она заставляет и все соседние работать. Угу. Ортопедические свойства у этих матрасов не угу. кроме того, они со временем начинают скрипеть. Uh -huh. Это то, что мы знаем да, по старым диванам, по старим кроватям. Зараз видно, як я. Такие матрасы... Но они же он такие в продаже. Это они есть, и, конечно, от них никто не откажется, потому что они угу. очень дешевые. Угу. Есть варианты, когда нужно на какую-то съемную квартиру под сдачу, нужно на дачу, на для дачу, того, чтобы правда? было не жалко. Да. Угу. Тем более на дачу такие матрасы еще очень хороши тем, что там очень много воздуха, они очень воздухопроницаемые, хорошо влага испаряется, поэтому как раз на дачах, где повышенная влажность, вот такие матрасы, будут ідеальними. Но спать на них желательно, конечно, там по выходным или раз в год в отпуск. А так, это, не так це те, що ви те, що не радите, я так розумію. Да, да, я да. зараз это э... то, що Зрозуміло. Как бы, для гостей. Так это для тещі, которая хочется, чтобы она не надолго приїхала в гости. Я думала, що ваша теща у нас не дивиться зараз, І, так. Да. <реш> <По, реш> теж вот, із дорогих очень матрасов, вони будуть, як как би, бы, соізміріми по ціні. Я цене. хочу вам сказати, що воно навіть візу, візуально видно, коли ви показуєте, там, де хороший варіант, воно дуже охайно зроблено. правда? Ну, і це теж. Естественно, дорогой матрас. А він такий в реальности есть. Да, он такой высокий, тут идут специальные пружины, которые очень маленького диаметра для того, чтобы они максимально подстраивались под человека, который лежит на этом матрасе. Ну, правда, треба положить, як вы сказали, але все одно. О, тут хороший. Он уже будет по цене, соизмерим с хорошим беспружинным матрасом тоже. Це ж все можна брати, так? Чехлы ну, не всегда чехлы. Нужно уточнять у консультантов. Да, Можно ли чехол стирать? В дорогих матрасах стих... чехлы могут стираться при 60 градусах, в стиральной машине, они не садятся. Подешевле, возможно, деликатная стирка или химчистка. В дешевих, конечно, вы не постираете. Даже если постираете, вы потом этот чехол обратно не оденете. Так. Это хороший вариант, правильно, я так разумею. О, слушайте, ну, а вони ж есть за от такого складу, и, но же не очень высокие, чи все они такие высокие? Высота тоже очень разная бывает. Угу. Вообще матрас уже можно считать ортопедическим, если он от 16 сантиметров высотой, это беспружинный матрас, вот, например, такой. вообще а, Матрас та. вместе с чехлом он будет где-то в районе 16 сантиметров. И угу. этот как раз более экономный вариант беспружинного матраса, угу. но Плюс огромный в том, что э, он зонированный. То есть этот блок, вот здесь вот специально есть Сходя прорези на для, э, для... на радар. Да, Специальные прорези для того, чтобы. там зоны плеча. Кстати, вот почему еще очень важно, чтобы был зонированный матрас? Потому угу. что когда человек спит на э, боку. то э, на жестких матрасах, если они плохо подстраиваются, э, травмируется плечевой сустав. Вот Вы спите на жестком, mm -hmm. вам, во-первых, некомфортно не комфортно, неудобно э, можно в конце концов заработать э, артрит плечевого сустава. Поэтому желательно, э, а когда зонированный матрас, то здесь матрас под вас подстраивается легче, тут mm -hmm. более мягкая зона, и вы можете не крутясь. Спать на боку, і у вас будет рівний позвоночник. Те, що там говорили, є м'який на ну трошки ви вже розповіли, це треба обирати, це не означає, що якийсь гірший, якийсь кращий. Треба обирати те, що тобі теж комфортніше буде. Да, так... Вибір опять таки жорсткість матраса, вона нельзя сказати, що там жорсткий – хорошо. Для этого людина буде жорсткий і хорошо, для этого uh -huh. он будет вообще не комфортний, він uh -huh. на ньому не може спати. Це зависит от теласложения чоловіка, от віку, от, от, от маси. тела. Mm -hmm. Вообще, вот то, что у нас, да, с советских времен осталось, что нужно спать на жестком, это сказка. От этого надо уходить, это надо забыть. Почему э, раньше говорили, что нужно спать на жестком, да? Потому что на каких мы раньше кроватях спали? На панцирных. Mm -hmm. Мы спали все в, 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 как бы в позе, как в гамаке. Поэтому, mm -hmm. если сравнить э, тот гамак, который был, в конце концов, из этой панцирной кровати, с просто спать Полом, то, конечно, было полезнее спать на полу. Но если у вас есть хороший матрас, который держит форму, подстраивается под вас, то пол и этот матрас это абсолютно. Несовмістимі речі, і ви на полу будете травмувати свої с... м'які ткани, буде порушуватися кровообращение, ви просто не можете не будете спати, ви будете постійно крутитися. А на матрасі, якщо хороший матрас, то чоловік буде крутитися в десятки разів менше за ночь, ніж на, на твердій поверхності. Так, вам сьогодні буду дуже дякувати. Я сподіваюся, що принаймні допомогли. Хоча насправді. Все-таки головна порада це прийти і спробувати, хоча б кілька да, секунд там чи хвилин. До речі, якщо консультанти вам відмовляють, кажуть, що не можна лежати на матрасі. Не купуйте такі матраси, тому що треба спробувати. Все-таки вам дуже дякую. В'ячеслав Синченко, власник мережі магазинів товарів для здорового сну, був гостем цієї програми. Шановні глядачі, на сьогодні не кажу вам до побачення, тому що ми зустрінемося одразу після новин і новин спорту. Ми продовжимо спілкуватися у програмі громадська приймальня, яка працює для всіх вас. Традиційно з понеділка по п'ятницю о 15.15 .15 у розрізі депутатська приймальня. у нас у студії буде депутат Київської міської ради. Сьогодні на буде депутат Київської міської ради фракції Удар Солідарність. На сьогодні буде голова до речі, земельної комісії. А Питань по землі у столиці досить велика кількість. Тому, будь ласка, вже готуйте. Це буде Володимир Прокопів. я сподіваюся, що у нас буде досить така ну, серйозна розмова, тому що на 4 вересня, коли відбудеться засідання Київради, чергове, найбільша кількість питань, які будуть виноситися для прийняття депутатами Київради, це якраз будуть питання по землі у столиці. Тому, будь ласка, долучайтеся до нас о 15.15, .15. Не перем... Перемикайте, будуйте з нами о 15.00. Новини для всіх вас. Не примикайте.